Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. І сьогодні у нас на огляді різноманітні компактні ножі. Почнемо з фронтально-викидних. Ось такий склобій і кліпса. Заточка одностороння, сталь 440С. Коштує він 650 гривень. Далі ось такі варіанти. Ось такий, такий і ось такий. Вони однакові, тільки з різним візерунком. Заточка в них двостороння, кліпса і склобій. Ціна 650. Далі ось такий фронтально-викидний з кліпсою. Заточка одностороння. Ціна також 650 гривень. Ось такий кліпса. Заточка двостороння, сталь D2. Ціна 650. Ось такі два варіанти в двох кольорах. З кліпсою. Сталь D2, заточка двостороння, ціна 650. Так, далі стилет. Ось такий стилет з кліпсою на кнопці. Сталь 440С. Ціна 450, код 1427 для замовлення. Далі ось такий стилет, також на кнопці. Сталь 440С, ціна 450, код 1406 для замовлення. Далі у нас ідуть тички в трьох кольорах. Ось такі тичкові ножі. Конструкція суцільна металева, двостороння заточка, сталь 440С, ціна 450 в комплекті з таким чохлом, який кріпиться на поясі. Далі ось такий на кнопці 290 гривень, код 296, сталь 440С. Ще один фронтально-викидний йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі.
Тут кліпса із склобій в градієнті, заточка двостороння, сталь D2. І метелики. Ось така 250 коштує одностороння заточка. Ось така з кліпсою в градієнті, також 250. Така з двосторонньою заточкою також 250. Є в чорному кольорі з кліпсою 250. І ще одна в градієнті. 250, код 295 такої. Для того, щоб зробити замовлення або дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.